Доброго здоров'я, пані і панове, це телеканал «Рада», це проект «Власний погляд». І в цей момент у нас в гостях Валерій Карпунцов, народний депутат України. Пане Валерію, вам доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Ну, по-перше, я вас вітаю так само, що вже чинний народний депутат, вже з посвідченням, вже присягу склали, так що можна безпосередньо говорити про ситуацію, яка складається, склалася, яку ви передбачаєте її всередині парламенту безпосередньо. Одразу хочу до вас, як до людини вже публічної, відомої, в процесі виборів звернутися. Ви за цим йшли у Верховну Раду ці 2 дні? От ви так її уявляли, роботу самої інституції?
Ну, в принципі, як пам'ятаєте з минулої розмови, ми трошки торкалися роботи Київської міської ради, де я також був депутатом. То я вам скажу, від Київської міської ради не дуже воно відрізняється.
Правда?
Да. От, тобто ми були готові і до такого формату. В принципі, звичайно, ми не за цим йшли в парламент. Але хочу зауважити, що незважаючи на ті гарячі дні, які були в парламенті, фракція партії «Удар» зареєструвала декілька проєктів нормативних актів, так, починаючи з першого дня.
Вже.
Тобто ми за чим йшли, те стараємося, намагаємося робити.
Угу. Ну, по організації, по місцю фракції всередині парламенту, як воно виглядає? Ви в якій стороні, в якому боці, на якій от...
Ми, ну, традиційно ми справа, як та політична сила, яка сповідує демократичні цінності і європейський поступ.
Так. Угу.
Так склалося в парламенті, що зліва сидять ті політичні сили, які мають ліву ідеологію, справа ті, які праву.
А під час вчорашніх подій, ну, відносно спікеріади, дання дозволу на отримання прем'єрських повноважень паном Азаровим, у вас була достатньо така жорстка позиція. Ваш лідер говорив про певний там кишеньковий рівень. Поясніть, роз'ясніть, в чому справа.
Ну, в даному випадку
Хоча, в принципі, ви не виступали активно в силовому варіанті проти. Як от складалися домовленості і взагалі?
справа не в силових варіантах. Чому йде блокування? І тут я б не казав би за блокування трибуни, блокування йде процесу. Чому? Тому що йде порушення регламенту. Тобто, якщо ми домовляємося, да, на рівні керівництва, на рівні чи то підготовчої робочої групи, чи то зараз керівників фракцій, є певні політичні домовленості, треба їм слідувати. Якщо ми домовилися, що кожен голосує особисто, що дотримується регламент, то, звичайно, на будь-який прояв порушення цих домовленостей опозиційні сили реагують. Реагують емоційно і, звичайно, підходячи ближче до головуючого, і це, ну, так стало, що називається це блокуванням трибуни.
Угу.
Але, звичайно, трибуна нікому не заважає, справа в тому, що...
Да, просто багато людей, а багато людей просто підійшло, і штовханина, да, і з того боку.
Да. Ну, звичайно.
Да.
Хтось переживає, що когось десь кудись відсунуть, відмістять, а, ну, Бог його знає. Бо коли вже, знаєте, багато людей і, ну, така гаряча, гаряча ситуація, то, звичайно, можуть бути і штовханини, і все інше.
Угу. Ну, а відносно от заяви вашого лідера.
Стосовно заяви лідера, розумієте, дуже б хотілося, щоб, наприклад, обрання голови Верховної Ради було максимальної кількості, бажано конституційним складом парламенту. Бажано хоча б двома третинами, щоб понад 300 голосів було. Тому що це голова Верховної Ради України. А Верховна Рада України – це колегіальний орган, він складається з визначених Конституцією 450 народних депутатів, які вони політичні сили не представляли, але все рівно ми всі працюємо в одному органі, в Верховній Раді України. І, звичайно, посада голови Верховної Ради, вони повинна об'єднувати, не роз'єднувати. На жаль, Володимира Васильовича обрали голосами партії регіонів і партії комуністичної навзамін за те, що їх визнали фракцією, хоча, як відомо, вони не можуть бути фракцією. І це такі політичні торги. І, на жаль, ще раз зауважу, що не було понад 300 голосів, як би хотілося нашій політичній силі, для того, щоб саме голова Верховної Ради, він перший серед рівних, як ми сказали.
Ну, але врешті-решт все одно доведеться налагоджувати співробітництво, співпрацю, це будуть там засідання керівників фракцій.
Звичайно, звичайно.
Все одно, як ви ставитеся до і такої особи?
Ну, ми безпосередньо, особисто в мене була практика спілкування і співпраці з паном Рибаком в рамках підготовчої групи, в підгрупі, яка розглядала предмет відання комітетів, яку підгрупу він очолював.
Угу. Угу.
Ми познімали майже всі гострі питання.
Проблемні питання.
Да. Була спроба певних політиків перемішати предмет відання комітетів.
Угу.
Зрозуміло, опозиція стоїть на чому? Що комітети, при розподілі комітетів бажано б дотримуватись європейських норм, традицій і наших українських.
Угу.
Що я маю на увазі? 2007 рік, як опозиції, які комітети віддали, так, щоб зараз зеркально також опозиції віддали. Це по боротьбі з корупцією, це свобода слова, це регламентний, це бюджетний комітет. Звичайно, партія регіонів зараз не має наміру цього робити. Це видно по тих діях, які от вони в рамках підготовчої групи і робили. Тобто є 13 комітетів, які вони вже собі помітили, що будуть пропонувати опозиції, але і в цих 13 комітетах наповнення предмета відання досить є суттєве, і для того, щоб ще й і цю вижимку забрати, вони намагалися зменшити чи змінити предмет відання цих комітетів. І от ми в рамках цієї робочої групи відновили статус-кво.
Ну, дивіться, з одного боку ви говорите, що зі спікером можна домовлятися, людина, яка готова знімати гострі питання в дискусії.
Він мусить це робити.
Він і вміє, і мусить, ваші слова.
В силу своєї посади.
А далі йде ситуація із комітетами. От всі очікування наступного тижня десь, ну, я розумію, що вже домовленості якісь, да, дискусії є, але да, набирання чинності цього процесу якраз вівторка.
Я думаю, вівторок вже піде процес. Звичайно.
От маючи всередині своєї фракції достатньо досвідчених людей, які, як ви вже сказали, передають до секретаріату законопроекти тощо, на які комітети претендує удар з одного боку, а і як ви очікуєте в рамках домовленості, що все ж таки вам запропонують?
Ну, я не хотів би зараз озвучувати, не хотів би.
Ні?
Є у нас чітка позиція серед опозиційних сил. Удар, Батьківщина, Свобода. Ми тримаємося купи цих питань. У нас чітке є розуміння, які мусять бути комітети.
Угу.
Я ще раз повторюю, це ті, які мають Реальні можливості контролювати процеси, які відбуваються влади, регламентний, бюджетний, по боротьбі з корупцією, свобода слова. Ну, я скажу, що в 2007-му віддали опозиції, по-моєму, і фінанси банківської діяльності, і аграрний комітет.
Угу. Ну тут, здається, не буде такого.
Да, я так відчуваю. От, ну, не хотілося б, знаєте, так зовсім погано думати про партію влади, але от я ж кажу, той досвід підготовчої робочої групи мені дає підстави так думати.
Угу. Угу.
От, і в нас всередині є чітке розуміння, як ми будемо між собою діяти. Зараз будемо дивитися, як у нас піде діалог із партією регіонів.
А от дивіться, перший і другий же день показали доволі таки принципову позицію опозиції. А в питаннях людей, які реєструються, не реєструються у відповідних фракціях, за якими вони пройшли тощо. А перед тим, як ви зайшли до парламенту, саме до фракції «Удар» було попередньо, апріорі, певні проблеми. Як вам вдалося зберегти?
Я пам'ятаю наш ефір, да.
Да, от апріорі, яка вам от, говорили, все, там все понятно. З «Ударом», звісно, все понятно. З тими, от, в них всі там будуть думати, да, щонайменше думати.
Тушки. Да, ага.
Як вам вдалося зцементуватися тут?
Так, а нам нічого не... Давайте згадаємо наш ефір і мої відповіді перед виборами на питання. Я вам чітко сказав, що в нас не буде цього. У нас чітке є розуміння між колегами, для чого ми йдемо, як ми йдемо, з ким йдемо. У нас дуже гарна команда, вона об'єднана, ми гарно і внутрі команди спілкуємося, і назовні держимо позицію. От, у нас взагалі тривала дискусія, чи, можливо, нам не потрібно приймати у лави нашої фракції інших колег, які все ж таки, ну, захочуть поділяти погляди фракції «Удар» і партії «Удар», тому що от, ну, була в нас така дискусія. Не велась дискусія про можливість втрати, велась дискусія чи про можливість набуття і чи потрібно це для фракції. От, але все ж таки вирішили, що ті люди, ті наші колеги, які підтримують цінності спільні, які є опозиційно налаштовані до влади, їм буде зручніше позицію свою відстоювати в рамках нашої фракції, тому що, ну, звичайно, бути одному, один в полі не воїн. І втратити таких людей в парламенті – це занадто дорого і це недопустимо. І, звичайно, ми вирішили на фракції приймати таких людей. І ми дуже раді, що до нас долучилося два народних депутата. Це дуже прекрасні професіонали, колеги наші. І перші дні показали і їхній потенціал і нормотворчий, і моральний, і інтелектуальний.
Угу.
У мене дуже великі враження позитивні з нашої співпраці перших днів.
А от дивіться, табло голосувань вчора показало, що в принципі у провладної більшості є більшість. Тобто 228 перший день, потім 240, там 250 тощо. Звичайно, я далекий від думки, що і фракція «Удар», і представники опозиції будуть тільки сидіти і споглядати за тим, що в когось буде більше. Все одно ви прийшли якимись практичними речами. На основі чого і як ви плануєте домовлятися?
На основі тих актів, які потрібні для наших громадян, ми будемо домовлятися, на основі публічної нашої позиції. Розумієте, звичайно, прикро, коли, ідучи на вибори, всі казали, да, ми за персональне голосування, ми будемо голосувати, ми, наша політична сила, «Батьківщина», «Свобода», Партія регіонів і комуністи.
Угу. Угу.
Всі казали, що вони будуть голосувати особисто. На жаль, перші дні, і чому були ці блокування роботи парламенту, все показали, що не особисто голосували, журналісти фіксували, колеги фіксували.
Так, я бачу, да, в залі прямо фіксували ви, да?
Да.
Ви і ваші колеги.
О. Фіксували і ми в залі, фіксували і з ложі преси, і журналісти, і фото-відеофіксацію, що не голосували особисто.
Угу. Угу.
І це, звичайно, збурило велику частину зала, тому що, ну, не можна так обманювати виборця. І нам вдалося все ж таки домогтися того, наприклад, вилучення карток депутатів, які не склали присягу, і ми вважаємо, вони не є.
Так вчора з'явилася інформація, що їм повернули картки.
Ну, може, і повернули після засідання, Бог я знаю. Розберемося, у нас не було, на жаль, доповіді апарату Верховної Ради стосовно їх набуття їх повноважень, як воно відбувалося, не було. У нас доповіді апарату Верховної Ради, яким чином, на якій підставі вони зареєстрували фракцію Комуністичної партії.
Угу.
От, розберемося, час покаже.
Ну, тим не менш, наскільки жорсткою тут буде позиція, бо, знову ж таки, це ж дорога з двостороннім рухом.
Розумієте, опозиційні сили заявили, що тих громадян, чи їх колегами назвати неможливо, які зрадили наших виборців, зрадили політичну силу, ми не будемо допускати.
Десь доведеться, десь може поступитися. Угу.
Ну, це позиція в даному випадку щодо Табалових, це «Батьківщина». Да? Це їхня позиція, вони чітко заявили, що ми не будемо їх допускати до роботи в парламенту. Вони не є депутатами, вони не є.
Ну, це є вже перешкоджання діяльності народного депутата, вони ж...
Ну, ні, але якщо вони не склали присягу, вони не є народними депутатами, вони не набули повноважень.
Ага. Тобто ви чекаєте на доповідь від апарату, чи склали, чи не склали присягу?
Ну, ми знаємо, що вони не склали. Але да, ми хочемо доповідь почути, яким чином у них картки з'явилися, яким чином їх запустили.
А, ви знаєте. Ну так добре, так окей, а в інших позиціях, де от межа вашої поступливості?
Ну, тобто, ну, це треба йти по кожній ситуації.
Угу.
Наприклад, якщо всі кажуть, що вибори в Києві потрібні, да, що от вже рік немає в нас, у нас Київського міського голови давно вже немає, але де юре в нас рік не призначаються вибори Київського міського голови, закінчуються повноваження продовженим Конституційним судом також в цікавий спосіб Київської міської ради.
Ну. Угу. Угу.
Фракція партії «Удар» Віталія Кличка зареєструвала проект постанови 12.12.12 про проведення виборів, чергових виборів Київського міського голови Київської міської ради 2 червня 2013 року.
Угу. Угу.
От якщо всі заявляли, що це потрібно, і це зрозуміло потрібно, я думаю, що ми навколо цього питання об'єднаємося, буде прийнята постанова, зрозуміло.
От в цих законопроектах, про яких ви вже сказали, які є в пакеті, в загальному там...
От. Об'єднання посад, наприклад, також партія влади заявляла, що потрібно.
Так. Просто який спектр цих законопроектів у вас?
Ми будемо подавати в першу чергу ті проекти актів, які ми обіцяли, що ми нашим виборцям, що ми коли прийдемо до парламенту, їх в першу чергу будемо просувати.
Угу.
От ми їх першими подамо. А звичайно, з усіх сфер нашого життя, наших громадян ми будемо подавати. У нас велика фракція достатньо, у нас достатньо, як ви вже зазначили, фахівців в різних галузях.
Угу.
От, тобто ми будемо активною фракцією.
Дивлячись на цей парламент, багато політологів і в нашій студії, і в інших засобах масової інформації говорять, що цей парламент проіснує в такому форматі до президентських виборів, після президентських він, можливо, зміниться там в якомусь іншому форматі. Ви особисто для себе яким бачите цей парламент?
То, звичайно, він не буде таким, який був до цього. І перші дні показали, і якщо раніше десь опозиції не доставало духу, не доставало, можливо, аргументів, я не маю на увазі фізичних там чи штовханин, все.
Угу.
От, не було єдності, спільної позиції не було. От, зараз ці дні перші показали, що опозиція діє спільно у всіх принципових питаннях. І коли діємо спільно, то можливо, як мінімум, змусити сісти за стіл переговорів, а вже за столом переговорів шукати компроміс. Раніше не рахували взагалі.
Два бліц-питання. Ваша найбільша радість від парламенту і найбільше розчарування?
Я думаю, що найбільша радість ще попереду і розчарування також.
Так. Спасибі вам велике. Я нагадаю, що в нашій студії в цей момент Валерій Карпунцов, народний депутат України. А ми йдемо далі по нашому ефіру. Нагадаю, це проєкт «Власний погляд». Спасибі, що ви на парламентському, оскільки ми робимо разом з вами політику зрозумілою. До наступних ефірів. До побачення.
Все добре.